Алло, Вова, ми ж домовлялися бігати, ти взагалі де?
Та я вже навіть вернувся бігати, але на вулиці погода така херова, і я, якщо чесно, так втомився від бігових тренувань, від об'ємів. Напевно, давай навесні продовжимо, хочу відпочити від бігу.
Та я тебе прекрасно розумію. Міжсезоння бігунів зазвичай і розпочинається з того, що ми будемо зменшувати бігові об'єми. І це нормально, що ти втомився після важкого змагального сезону. Тому саме час зараз робити спеціальні підготовчі справи, про які я тобі зараз і розповім.
Так а чим я тоді буду займатися на тренування з бігу, якщо не бігати?
Ну дивись, ми почнемо з того, що будемо прокачувати опорно-руховий апарат і нарощувати м'язи. Це дозволить тобі мінімізувати ризик травм і розвинути потенціал всередині сезону.
Ну, це зрозуміло, але ж далі знову багато бігати, а я все ще втомлений.
Ну, не зовсім. Далі ми почнемо працювати над технікою бігу, яка також допоможе мінімізувати ризик травм і зробить тебе трошки швидше.
Це що, ми будемо на носочках ото вчитись бігати, як в балеті?
Та ну ні, ну робота над технікою – це не про біг на носочках. Це про укріплення стоп, будемо зміцнювати м'язи-стабілізатори, будемо вивчати нові вправи для економічності та швидкості бігу.
О, швидкість — це круто. І, і що, я зможу навчитись бігати реально швидко?
Так, так, і далі вже будемо підвищувати максимальне споживання кисню, тому тобі придеться дуже швидко бігати в п'ятій пульсовій зоні.
Щось я, ну, дуже погано собі все це уявляю. Може, покажеш?
Та це все легко, і зараз все тобі покажу. Три моїх улюблених вправи. Перша.
Випади назад. Під час виконання цієї вправи зверніть увагу на постановку ніг. Крок назад повинен бути досить великим. Це допоможе зберегти стабільність і запобігти травмам.
Друга вправа.
Присідання. Розташуйте ноги на ширині плечей і тримайте стопи злегка повернутими назовні. Слідкуйте, щоб коліна не завалювались всередину.
І третя вправа.
Випади вбік. Крокуйте на бік так, щоб вісь вашого коліна залишалась на одному рівні з носком. Це важливо для збереження стабільності.
Ага, бачу, так, дійсно зрозуміліше. А що по техніці бігу, як над нею працювати?
Дві мої улюблені вправи. Перша вправа.
Високе підтягування стегна вперед і вбік почергово. Відпрацьовуємо постановку стопи під центр тяжіння. На п'яточку ми не опускаємося.
І друга вправа.
Бокові ножиці. Контролюємо рівне положення тіла, повертаємо ногу під центр тяжіння.
Тобто виходить, що без тренувань взимку взагалі ніяк не вийде якісно підготуватись до бігового сезону?
Так, ти все правильно зрозумів. Тому зимою є найкращим періодом, щоб підготуватися до весняних змагань. І, до речі, я свою підготовку вже розпочала. А ти можеш зі мною. Пиши в чат-бот під цим відео та приходь на перше безкоштовне тренування або отримай консультацію. Ну а ще не забудь поставити лайк під цим відео, підпишись на наш канал, щоб не пропустити купу крутого контенту про біг та триатлон.